Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми будемо дегустувати пиво від броварні "Правда". А це така, напевно, найвідоміша броварня на заході України, розташована у місті Львів, в самому центрі, на площі Ринок. Ми обидва навчалися у Львові, я в університеті Франка, Марічка в політехніці.
Угу.
Так, ну тому це для нас таке важливе місто.
Дуже близьке, я би сказала.
Так. Ми починаємо з шести бляшанкових пив, розкладених від найдешевшого до найдорожчого. І закушувати будемо шинкою і сиром косичкою. Ну, у пив броварні "Правда" часто такі патріотичні мотиви, тому і я вибрав сьогодні для дегустації таку патріотичну футболку жовто-блакитну, правда, вона не українська, а із Багамів. Почнемо ми з найдешевшого пива вартістю 76 гривнів. Це "Бій триває стільки, скільки потрібно". Ну, це таке одне з правил культового фільму "Бійцівський клуб". Це мікроіпа. Як і всі пива сьогодні, воно буде у бляшанці 0,33 літра. Воно таке досить слабеньке, 3,2% алкоголю, 24 IBU – це одиниця охмеленості, гіркоти. Ну, це так досить багато, тобто воно таке, очевидно, буде гіркувате. 8% сухих речовин тут, тобто воно ще й буде сухе досить.
Угу.
Ну, не впевнений, що таке воно тобі сподобається. Воно не зовсім таке дівчаче пиво. Склад тут класичний, тільки містяться також тут вівсяні пластівці і є хмелі трьох видів: це каскад, талус та мозаїк.
Угу.
Так, ну, досить цікава така тут етикетка, як у більшості пив від "Правди".
Так.
Знаєш цих людей?
Звичайно.
Кого впізнаєш?
Реально, це така класна подача Тараса Шевченка, Івана Франка, але це подано в анімованій версії сильних таких чоловіків. Нічого собі, дуже цікава подача.
Ну, я тут ще впізнаю Коцюбинського, такого лисуватого, і ще якісь тут знайомі, не знаю, хто це там заглядає, але якийсь відомий письменник.
Так. Я теж не пригадую, але так, дуже цікава анімована композиція, реально, клас.
Так, ну, спробуємо.
І ще так патріотично внизу ти помітив синьо-жовтий стяг.
Так.
Клас. Оце це круто. Так.
Ну, колір такий світло-жовтий. Дуже воно пахуче.
Так.
Так, якимось цитрусом пахне.
Угу. Пахне доволі цікаво.
Так, ну це від хмелів такий запах, яких тут аж три види.
Так, але віддає навіть в самому запаху. Є гірчинка. Ти це відчуваєш?
Ну так, воно досить таке гіркувате.
І є ще якийсь фрукт цитрусовий, дуже-дуже свіжий.
Так, нюхав би і нюхав.
Реально. Так, дійсно, запах клас.
Ну, спробуємо. Так, ну дуже воно таке сухе. Гіркота не настільки відчувається, але Марічці, думаю, все одно буде загірко.
Так, трішки гірко, суховато. На запах воно значно краще, ніж на смак. От, якесь воно таке ні туди, ні сюди, так би мовити мені. Я б не сказала, що це прям вау пиво, але ти був правий, що, можливо, мені не сподобається.
Ну, для любителів сухих пив, я думаю, воно буде досить добрим.
Так.
Ну, я, в принципі, також люблю трішки солодші.
Угу.
Так, тому що якщо є гірчинка, хочеться її збалансувати трохи і солодким смаком, тоді та.
Так. Тут балансу якогось такого я не відчуваю. Навіть не знаю, що сказати.
Але непогано. Запах взагалі чудовий і
Запах так. Подача, обкладинка просто супер. Але смак специфічний.
так, на смак це для любителів сухих іп. Тож саме для них ми його можемо порекомендувати.
Хіба що.
Наше наступне пиво «Свято». Воно вже на 10 гривень дорожче за попереднє 86 гривень. Ну і відповідно оцінка в нього також вища 3,83 згідно додатку Untappd, порівняно з 3,60 у попереднього пива. Воно також і міцніше значно, вміст алкоголю в ньому 8,1%, значно більше, а саме в два рази сухих речовин, вже 16, і воно навіть більш охмелене, IBU тут 42. Так, ну це таке Буде дуже насичене пиво, я відчуваю. Це напівтемне пиво. Ну, тип Belgian Strong Ale.
Угу.
Ну, дизайн такий цікавий тут.
Та кумедний, я би сказала, прикольно виглядає.
Не знаю, що це за чоловік.
До речі, так, я теж не підозрюю.
Можливо, це Ренат Ахметов. Щось є.
Щось схоже, але не точно.
Так, ну, вони люблять поміщати на етикетках різних відомих людей. Це і Путін, і Обама, і не будемо називати хто. Так, ну, ще можна сказати, що поживна кількість цього пива 297 кілоджоуль на 100 мл. Будемо пробувати. Значно воно темніше.
Угу. І піни наче більше.
Так. Ну, свято, мусить бути більше піни.
Якийсь такий запах цікавий.
Ну, тут, крім звичайного ячмінного солоду, входить також карамельний цукор.
Якраз ним і віддає. А далі просто пахне пивом.
Спробуємо.
Ух ти.
Ну, таке непогане. Хоч я і не любитель темного пива, але,
Мені подобається насправді смак цього пива, адже немає вже такої гіркоти, як в попередньому варіанті.
ну, насправді гіркоти там більше. Вона просто замаскована цим цукром, сухими речовинами.
Ага. Реально, ну, смак дуже цікавий, такий прям солоденький, але в міру солоденький.
Та.
От, одним словом,
Ну, але чути, що воно досить міцне.
так, відчувається.
Ну, загалом
Непогано, непогано, так.
рекомендуємо. Наше наступне пиво називається Захцянка. Знаєш, що таке захцянка?
Таке цікаве значення насправді. Можливо, це пов'язане щось із тим, що людина дуже перебірлива, чи ні?
Ну, можливо, це із львівської гвари. Гвара – це така львівська говірка, яка була популярна у Львові в минулі століття. Вона походить від мов різних народів, які там жили. Ну і тут є пояснення, що захцянка – це щось таке, що дуже хочеться, навіть якщо тобі це не дуже потрібно.
Угу, точно.
Так. Ну, тут написано Mango Peach Sour Ale.
Ух ти, це має бути щось таке смачне, фруктове.
Так, ну тут додано пюре манго і персиковий сік. Також наявні два види солоду: ячмінний та пшеничний. І крім дріжджів верхового бродіння, туди додали також молочнокислі бактерії. Також тут можна прочитати зверху, що воно досить таке неохмелене, IBU тільки 4, а алкоголю трошки більше, 6,3%, як і сухих речовин 16. Так, але ось те, що додали молочнокислі бактерії, означає, що воно буде таким трохи кислуватим, як і багато інших фруктових і ягідних пив. Не знаю, чи тобі таке сподобається.
Угу. Спробуємо?
Спробуємо. Ну, на обкладинці, на етикетці тут зображено Артеміду чи то Діану з одного із фонтанів, які розташовані у Львові на площі Ринок, яка тримає на голові оці екзотичні фрукти.
Ух ти! Виглядає так прикольно, реально клас.
Так, ну, надіюся, смак буде відповідати зовнішньому вигляду.
Угу.
Таке воно мутнувато-жовте, дуже такий яскравий насичений колір.
Так.
О, як гарно пахне манго.
Ух ти, який свіжий запах. Клас, запах прикольний, от серйозно, такий свіжий, свіжий.
Так, ну, спробуємо. Кислувате, так?
М. <laughs>
Ну, тобі ні гірке, ні кисле. Головне, щоб було солодке. Ну, можеш додати цукру, мабуть.
Чесно, я навіть не знаю, що сказати.
Ця кислота прям на себе повністю забирає весь смак, так би мовити. І саме через неї не до кінця можеш розсмакувати це пиво та зрозуміти. Не знаю навіть, що сказати, можливо, я ще трішки спробую, а ти тим часом скажеш свою думку.
Так, я також люблю фруктові ягідні пива більш солодкими, ну, але є багато любителів якраз кисляків. І деколи вони бувають настільки кислими, що аж зводить скули. Це не той випадок, але, ну, зате воно натуральне.
Доволі кисло.
Тут не додавали ароматизаторів, тільки натуральні продукти. І, ну, в принципі, вони відчуваються як у смаку, так і особливо в запаху. І це плюс. Наше наступне пиво називається Nafo. Ну, я насправді не знав, що це таке, але тут пояснюється, що це такий онлайн-рух, що виник у соціальних мережах після початку війни. Тисячі людей, які підтримують Україну по всьому світі, взяли такі аватари з кумедними собаками. Ось тут такі зображені ці кумедні собаки. Ну і одночасно тут є заклик донатити. Така організація Дзигаспо, очевидно, це для військових. Тобто пиво із метою.
Це круто.
Так, за стилем це не IPA, це New England IPA, такий мій улюблений стиль. Вартість його ще на 10 гривень вища, 96 гривень. І оцінка також вища, наприклад, порівняно з попереднім на 10 десятих, це 3,87. Що ще можна сказати? Воно досить міцне, 7,1% алкоголю. Ну, гіркота низька, 5 IBU, а вміст сухих речовин 17. Тобто, думаю, що воно тобі мало би більше сподобатися.
Це тішить.
Воно таке, більш солодке, ніж гірке мало би бути. Поживна цінність 275 кілокалорій. Ну і крім класичних компонентів, до складу входять вівсяні пластівці.
О.
Спробуємо.
Ну, звучить дуже-дуже цікаво.
Ой. Так, такий світло-жовтий колір. Як і положено на іпі, воно трішки мутнувате, хоча не дуже сильно.
Який цікавий запах.
Щось таке цікавеньке, цікавеньке.
Ну, це від хмелю такий запах, переважно не іпи, вони пахнуть так дуже гарно. Це може бути або цитрусовий, або хвойний запах, можуть бути тропічні фрукти, а це все дають ефірні олії, наявні у певних сортах хмелю.
Мені відчуваються тропічні фрукти.
Мені хвоя, наприклад.
Ну і хвоя в якійсь мірі. Знаєте, це так між тим і між тим, реально дуже цікаво.
Так, ну спробуємо.
Так, як на мене, гіркувато.
Ну, тут вже насправді значно менше хмелю додано, але все одно якось гірчинка ця відчувається.
От. Так, але відчувається, і вона наче перебиває сам смак. От я, наприклад, я відчуваю, що на фоні відчутні ще якісь компоненти, але через цю гіркоту я не можу розібратися. От серйозно.
Ну, але воно солодше за попередні і,
Так, воно солодше, але це трішки перебило смак, і цим мені це пиво не дуже подобається, хоча це дуже круто, що в самій етикетці є якийсь сенс, взагалі просто супер. Але смак, на жаль, не так сильно потішив.
ну, мені непоганий класичний смак. Ну, це більш не як не іпа, а як звичайний, я би сказав, лагер.
Угу.
Та, ну, досить непогано. Наше передостаннє пиво – це Haka Pils. Тобто такий пільзнер, дуже цікавий в нього дизайн, з таким новозеландським тотемом, з висунутим язиком.
Так.
Ну, тут в нього досить він такий охмелений, 30 IBU, в той час як кількість алкоголю і сухих речовин стандартна 5 і 12 відповідно. А охмелений він за рахунок новозеландських хмелів, які досить високо цінуються, їх там аж 6 видів. Це такий, напевно, найвідоміший як Нектарон, а також Нельсон Совін, Ракау, Мотуека, Ваймеа і Пасифіка. Ось, ну, будемо пробувати.
Так. Вигляд дійсно дуже цікавий та оригінальний.
Ух, але запах. Такий
Трав'янистий запах, я би сказав.
специфічний. Дуже специфічний запах. Я дуже сподіваюся, що смак буде кращим.
Ну, мені приємний такий трав'янистий.
Мені не дуже подобається цей запах.
Можливо, також чути грейпфрут у ньому.
Ну так, щось є, якийсь такий фрукт на фоні, але ой.
Спробуємо. Ну, також він смакує досить так сухувато.
Чесно, я би не змогла насолодитися цим напоєм. Дуже сухо. І знову ж таки, через це я не можу відчути повністю до кінця сам смак цього пива. От серйозно. Не знаю, мені таке зовсім не подобається.
Ну, є любителі, яким це подобається, тому при вартості, як у попереднього пива, 96 гривень за бляшанку, в нього оцінка ще вища, 4,03. Ну, але це для любителів такого охмеленого пива.
Ну, хіба що так, реально. Для мене людина, яка любить класику, це так, і специфічно.
Трошки загірке, так. І останнє наше пиво — це Ginger Ale.
Вау, яка цікава назва!
Так. Знаєш, що таке ginger?
No.
It's імбир.
Oh my gosh.
Так, тобто це пиво, яке містить імбир. А також два види солоду, звичайний світлий і палений.
Я собі уявляю цей смак.
Ну, воно має оцінку 3,70, вміст алкоголю 6% і IBU 12. Ну, такі середні значення. Ну, тут такий простий досить дизайн в такому стилі художників-примітивістів. Тут і сонце, і ще щось таке незрозуміле, якась нитка, напевно. Як тобі?
Але цікаво, цікаво, дійсно, така якась в якійсь такій техніці зроблена, художній, оригінальній, реально. Цікаво.
Так, ну, виглядає як щось безалкогольне. Взагалі-то є напої з назвою Ginger Ale, але вони безалкогольні, досить популярні, наприклад, в Америці. І вони такі досить смачні. Так, о, воно таке прям темне, темно-коричневе.
Угу.
Оу.
О, чути імбиром дуже, навіть на запах.
Так, але якоюсь такою хімозністю ще віддає. Тобі не віддає? Ну, імбир є, але ще, окрім цього, реально відчутна якась хімозність.
Ну, таких ніяких хімічних добавок я тут не бачу. В складі є імбир, є цукор.
Угу. Не знаю, не знаю.
Так, ну, можливо, у процесі обробці з'явився такий запах. Ну, спробуємо.
<gasps>
<laughs>
Ух ти, це так цікаво!
Сподобалось нарешті. <laughs> Ну, чути імбирний смак.
Я в шоці, народ.
<laughs>
<laughs> Просто клас! Я не очікувала, що це буде так смачно.
Нарешті, нарешті. Хоч щось сподобалось.
Реально клас! От серйозно, я ставлю цьому пиву лайк. Дуже класний смак. Я чомусь очікувала гіршого, тому що дійсно поєднання імбир із пивом звучить мені трошки незрозуміло, дуже специфічно, але на смак це пиво ну просто вау, люкс.
Ну, так, це таке досить часте поєднання останнім часом.
Дійсно, взагалі ніякого хімічного присмаку немає. Реально відчувається так, наче ти їш імбир тільки на якійсь такій водяній основі. Дуже цікаве поєднання, супер, рекомендую.
Ну, перейдемо до загальних висновків. Яке пиво тобі сподобалось найбільше?
Мені сподобалось найбільше пиво Свято, реально. Просто таке воно солодкаве і якийсь мені такий найбільш збалансований цей був смак. А ще мені дуже сильно сподобалося імбирне пиво. А тобі?
Так, ну це такі дійсно цікаві смаки, але загалом мені сподобалися навіть ці гіркі пива.
Угу.
Так, ну я розумію, що це такий набувний смак. Мені також ІПА сподобалась не зразу. Спочатку я взагалі не міг її пити, але це з часом вона стає все смачнішою. Ну, напишіть, будь ласка, які ви пробували пива від броварні "Правда", як вам вони сподобалися. І до наступних дегустацій.